Я пам'ятаю березень минулого року, коли мої друзі з Метінвесту телефонували мені, коли це можливо було, писали, благали, ругали, щоб я виїхав зі свого будинку разом зі своєю родиною та їхав до Азовсталі. Тому що саме в Азовсталі було майже єдине сховище, бомбосховища у нашому місті. І дякувати Богу, що я туди не попав лише тому, що між моїм будинком та Азовсталлю йшли бойові дії. І я не міг туди ніяк доїхати. Якщо б я туди попав, я б не зміг вийти зі звичайними мирними, тому що мене вже почали шукати по місту 19 березня. Як працівника ЗМІ, як керівника нацистського ЗМІ. І єдине місце, куди б я звідти вийшов, це Оленівка, це Донецьке СІЗО, це якась буцигарня. А щоб там було, я навіть не знаю. Тому, дякуючи Богу, я туди не попав. Чому я саме сьогодні згадав про Азовсталь? Тому що саме сьогодні я знаходжуся на презентації проєкту «Серце Азовсталі». Це проєкт про допомогу захисникам Маріуполя, це проєкт про допомогу їхнім родинам. Це проєкт на мільярд гривень, який виділив Рінат Ахметов. І сьогодні я побачуся з багатьма маріупольцями, яких я не бачив вже дуже давно. Побачуся з захисниками, з їхніми родинами, поспілкуюся, тому дочекайтеся повного репортажу.